Подивися, будь ласка, ти дивися, чи добре лечу.
Нормально, нормально. От
І от десь в тій посадці зліва має бути, правильно? В полі.
Да, от десь біля посадки. От дуже близько.
Я поняв. Тільки головне зараз побачити. Путі-путі-пу. RF Signal Critical. Танчик, іди сюди, малятко моє, блядь.
Пілоти, включайте відео, ми вже шукаємо танк.
У мене, блядь, пропадає телеметрія пропадає.
От то не він, він, напевно.
Де?
Справа, справа.
Де ти був?
Правіше, правіше поверни. Вон якась хуйня, бач?
Ні.
Ні, нижче, нижче прицілу.
Я не бачу ніхуя.
Бля.
Во, блядь, стоїть.
Тут стоїть.
Во стоїть.
О, стоїть, давай. Хлопці, заходимо на ціль.
Є!
Є, був розрив. Все. Все. Всім дякую.
Можем повторити, блядь!